Цієї зими Ужгород нарешті побачив сніг. За кілька днів місто накрило товстим білим покривалом. Такого тут не пригадують уже давно. Діти катаються на санчатах і ліплять сніговиків, а містяни все частіше говорять про настрій справжніх зимових свят. За словами синоптиків, усе через циклони, які накрили область і принесли морози та рясні снігопади.
Зараз Закарпатська область під впливом циклонічної циркуляції. Тобто у нас пройшов один основний циклон, який приніс оці значні снігопади кілька діб тому назад. Давно вже не було в Закарпатській області такого снігового покриву. За даними метеорологічних станцій, у нас їх всього дев'ять в області. Сніговий покрив у нас спостерігається від п'ятнадцяти до п'ятдесят п'ять-шістдесят навіть сантиметрів. Але ми добре розуміємо, що сніговий покрив розподіляється по території нашої області нерівномірно, тому що у нас складний гірський рельєф. А ще якщо до цього врахувати перерозподіл снігового покриву під впливом вітру, то ясна річ, що десь він може бути в улоговинах, від'ємних формах рельєфу і до двох метрів, та навіть більше.
Найближчими днями холодна погода ще зберігатиметься, особливо вночі та у гірських районах області. Та вже з середини місяця зима почне поступово відступати. Синоптики прогнозують потепління, а разом із ним зміну характеру опадів.
Морозна погода ще зберігатиметься у нас дві доби – тринадцятого і чотирнадцятого січня. Нічні температури повітря у цей період очікуються у діапазоні від дев'яти до чотирнадцяти градусів морозу. У горах подекуди до сімнадцяти градусів морозу. Денні температури повітря очікуємо у діапазоні від п'яти до десяти градусів морозу. Починаючи з п'ятнадцятого уже січня, очікуються температури повітря вночі один-шість градусів морозу, в горах подекуди до дев'яти градусів морозу, а вдень вже будуть від трьох морозу до двох градусів тепла. Практично кожну добу у нас очікуються опади у вигляді слабкого, подекуди помірного снігу, а вже починаючи з п'ятнадцятого січня з переходом подекуди в дощ.
Попри потепління, сніг у горах залишатиметься надовго, а на рівнині танутиме поступово. Тим часом синоптики застерігають – на дорогах можлива ожеледиця, а вночі та вранці – тумани. Тож зимова казка в Ужгороді ще триває, але вимагає від містян та гостей міста обережності.